Друзі, ми з вами їдемо мальовничими Карпатами. Це село Східниця, і направляємося ми у село ОПАКА. Там знаходиться база відпочинку ОПАКА, а також один з найбільших форельників Карпат. Багато хто там був і, напевно, хто приїздить відпочивати у Східницю та у Трускавець, обов'язково купляє сюди екскурсію, яка називається «Рибалка в Опаці». Тут неймовірна краса, бачите, які мальовничі території. Ось таке озеро, де можна ловити рибу, а саме форель. Сюди можна приїздити і самим на машині половити рибу, і з екскурсією, як зробили ми. Екскурсію ми придбали у місті Трускавець, і вона доволі така дешева, вартість її 250 гривень. Вам дають вудочки, дають снасті, і ви ловите рибу. Рибу тут може ловити і дитина, і жінки, і навіть ті, хто взагалі ніколи не рибачив. Інструктор вам все розповість, все покаже. Дуже цікаво тут ловити рибу. Бачите, навіть жінки можуть ловити її. Ну, не завжди вдається, але з другої, третьої спроби обов'язково у вас вийде. Якщо ви не знаєте, куди поїхати відпочити, особливо з дітками, ця екскурсія не важка, тут не треба ходити. Ви зловите рибку, вам її тут приготують. Ось дивіться, які гарні форелі тут водяться. Вартість риби 450 гривень кілограм і 50 гривень коштує, щоб її приготувати на мангалі. Тут ви можете її з'їсти або забрати із собою додому або в готель. Місце це доволі відомо, людей тут багато. І ось робітник завжди вам допоможе зняти з крючка рибу, якщо ви не вмієте, тож не переживайте, якщо ви без чоловіків, тож сміливо сюди приїздіть, все буде добре, все у вас вийде. Риба дуже велика і дуже смачна. Це золотиста форель. Тут є ще позаду одне озеро. Тут я так зрозуміла, що форель розводять, а потім випускають в більш велике озеро. Ось така краса. Дуже гарна доглянута територія, дуже багато будиночків, де можна бесідок, де можна їсти. Тут є і мангали, ви можете приготувати шашлик. Мені тут дуже сподобалось, дуже гарна територія. Он є такі гойдалки. Тут вам не буде скучно, поки ви ожидаєте свою рибку. Є така річка, там навіть далі я вам покажу, є водоспад.
Дуже красиві місця для фотосесій, багато можна чого назнімати. Тут, можна сказати, не лише форельник, а це і форельник, і база відпочинку, і ресторан, прям цілий музей під відкритим небом. Територія велика, тож є де прогулятися. Дуже багато альтанок, дуже багато різних мостиків, все з дерева зроблено, дуже багато виглядає. Ось так виглядають ці будиночки. Також тут є і ресторан побільше, напевно, коли холодно, то там можна відпочивати. І ось такий парк, кіпарисова алея, багато лавочок навколо озера. Дуже тут гарно, тож обов'язково приїздіть сюди на екскурсію, ви не пошкодуєте. І точно тут відпочинете. Озеро доволі велике і чисте. Повітря тут неймовірне. Просто насолода тут бути, тож всім рекомендую. Якщо ви вагаєтесь, якщо тут не були, то обов'язково приїздіть. Багато людей, хто неодноразово відпочивають у Трускавці та Східниці, обов'язково купляють цю екскурсію і приїздять сюди кожного свого відпочинку, поїсти рибки та помилуватися красотами. О 14-й екскурсія починається і закінчується о 19 годині вечора. Тож часу тут буде достатньо і рибку поїсти, і помилуватися красотами, і погуляти. Ось така краса серед Карпатських гір. Дуже мені сподобалася ця кіпарисова алея. Дуже тут гарно та мальовничо. На цьому територія не закінчується. Тут ще багато чого є цікавого. Є дерев'яні будиночки, які можна знімати на декілька діб і тут відпочивати. Тут ще все розбудовується, добудовується. Тут є джерела з лікувальною водою Нафтуся. Вони прямо виходять із-под землі. Тут є декілька джерел з водою. Ось ми прямуємо к джерелу, і тут надпис, що це зализиста вода. Ось так все облаштовано. А тож ваш тут відпочинок буде іще й лікувальний, дуже корисний. Все дуже красиво зроблено. От є дитячий майданчик маленький.
Ось так красиво все. Тобто тут є що подивитись, де погуляти. Такі квітнуть гарні магнолії. І йдемо далі до джерела номер 3. Є такі альтанки для вживання мінеральних вод, столик для підігріву води. Тобто тут продумано все до дрібничок. А зараз ми прийшли на саме мальовниче місце, це водоспад Опачка. Коли нам продавали екскурсію, навіть не казали, що тут є водоспад. Ось така краса. Він невеличкий, до нього гарно облаштований спуск, тобто можна до нього дуже близько підійти. Дуже красиво. Водоспад невеличкий, але ви знаєте, карпатські річки, вони дуже коварні, і коли підуть дощики, то, мабуть, цей водоспад буде не таким вже і маленьким. Дуже тут гарно. І можна зробити також дуже багато гарних фото. Ось така справжня карпатська краса. Тож, якщо ви сюди приїдете, то обов'язково сюди прогуляйтесь і помилуйтесь цим красивим водоспадом. Тобто риба рибою, але природа тут дуже красива, тож треба прогулюватись і шукати такі файні міста для відпочинку. Прямуємо далі і попадаємо до котеджного містечка. Це ці будиночки, які ви можете зняти на добу або більше. Тут дуже гарно, вони дуже європейські. Біля них є свої огороди, тож, напевно, тут будуть годувати екологічно чистими продуктами. Вартість такого будиночку 2400 гривень на добу. Сніданок тут коштує 150 гривень з людини, а також тут можна замовити карпатські чани, і це буде коштувати 1800 гривень, якщо вас до 8 осіб, і на 2 години часу.
Тож тут неймовірний відпочинок. Будиночки виходять прямо до Карпат. Ось такі є лавочки. Європейські будиночки тут побудовані. Тож приїздіть сюди відпочивати на вихідні. Дуже-дуже гарно. І зовсім поруч розташований ліс. Навіть не знаю, будуть сюди приходити медведики з лісу погуляти чи ні. Бо екскурсовод нам розповідав, що медведі в цих лісах водяться. На території комплексу багато мангалів розташовано, тож без шашликів ви тут точно не залишитесь. Ну, а також і рибку тут можна посмажити. Ось такими тропками, мимо таких альтанок дерев'яних, дуже гарних, ми спускаємось вниз котеджного містечка до самих озер. Дуже густі, красиві смерекові ліси, тому повітря тут, звичайно, дуже чисте. І ось ми підійшли до схеми самого комплексу. Тут ви можете подивитись, що де розташовано. Ну, як бачите, територія дуже немаленька. Все дуже-дуже гарно і цікаво. Ввечері кормлять рибу. Дуже цікаво за цим спостерігати. Сюди спливається куча форелі. Бачите, як вона вистрибує з води. Тож риби тут доволі багато. А прямо озеро аж закипіло від риби. Дуже цікаво. Ну, а ось можна побачити, як виловлюють форель, напевно, для замовлень, великих замовлень, можливо, в ресторани. Тобто риба здорова, красива і дуже смачна. Ось комусь буде гарний обід. Ось уже майже вечір, а люди все приїздять і приїздять ловити рибку.
Тож, друзі, я вам бажаю гарних відпочинків. Якщо ви будете відпочивати в Східниці Трускавці, я вже й казала, обов'язково скористайтесь нагодою, то побувайте в цьому цікавому місці, скуштуйте рибку. І навіть ні хвилинки не думайте, чи варто сюди їхати, звичайно, варто. Ви обов'язково піймаєте свою рибку і будете дуже задоволені. Треба сказати, що в комплексі ще розположена тюбінг-траса, але коли ми були, вона не працювала. Як ви побачили, відпочинок у цьому місці на різний смак, для людей різного віку. Тут буде всім цікаво, тож я 100% рекомендую цю поїздку, цю екскурсію. Бажаю вам гарних відпочинків, удачних рибалок, смачних подорожів та цікавих. І до нових зустрічей на моєму каналі. Дякую, що дивилися. До побачення!